28 тисяч нових підприємств, на 16% зменшення чисельності безробітних та відбувається детінізація економіки. Таку статистику за січень 2017 року оприлюднили на нараді в прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Голова Державної фіскальної служби України Роман Насіров повідомив, що за даними ДФС протягом січня було закрито 156 тисяч ФОПів, з них лише 16,4 тисяч реально працюючих. 90% з тих, хто припинив свою підприємницьку діяльність, у грудні-січні перебували на загальній системі оподаткування. З них 98% не здійснювали ніякої господарської діяльності.
Суто люди були зареєстровані, подавали нульові папірці, ну і дійсно вони прийняли рішення просто цього не робити. І це було не тільки на протязі, наприклад, минулого року, да, в багатьох випадках ми бачили, що це було за останні 2-2,5 роки. Тобто 98% не здійснювали ніякої господарської діяльності. З іншого боку, і в грудні, і в січні, от в січні, наприклад, у нас зареєструвалося нових майже 28 тисяч підприємців. І це ті люди, які будуть здійснювати господарську діяльність, які будуть створювати нові робочі місця, платити зарплату і сплачувати податки.
У січні 2017 року було зібрано прибуткового податку на 40% більше, це майже 2,9 мільярда гривень, ніж у січні минулого року. Єдиного соціального внеска на 700 мільйонів гривень більше. Порівняно до запланованих надходжень, це додаткові 1,8 мільярда гривень або 20%.
Тому можна сказати, що починаючи з січня, ми бачимо наповнення пенсійного фонду абсолютно нормальним, прогнозованим і ще з суттєвим перевиконанням планів. Це додаткові кошти, які забезпечать гарантовану виплату всіх соціальних виплат вчасно, і потім вже можна навіть буде говорити про якесь збільшення.
Також протягом січня було працевлаштовано 45 тисяч осіб. Таким чином, на 32% або на 11 тисяч порівняно з минулим роком зросла кількість людей, забезпечених роботою. При цьому чисельність оперативно працевлаштованих зросла з 14 до 26 тисяч осіб, повідомив міністр соціальної політики Андрій Рева.
Якщо говорити по статистиці зайнятості, то хочу вам доповісти, що на 35% у нас виросла кількість роботодавців, які співпрацювали з центрами зайнятості щодо підбору кадрів.
На сьогоднішній день така кількість роботодавців складає 39 тисяч по Україні.
Тобто на 35%
Збільшилась кількість роботодавців, які потребують робочої сили, да.
робочої сили.
Тобто вони звертаються.
Згідно з даними у сфері зайнятості, у січні 2017 року на 37 тисяч або на 48% зросла кількість нових вакансій у базі даних служби зайнятості та склала 115 тисяч. Завдяки підвищенню мінімальної заробітної плати середня заробітна плата на вакансію становить 3900 гривень, що майже удвічі вище, ніж минулого року.
Тобто сьогодні вже люди можуть претендувати майже на 4 тисячі гривень, якщо вони висловлять бажання йти працювати.
По всім показникам ми маємо сьогодні тенденції до зростання кількості, якості робочих місць і підвищеної заробітної плати для людей, які є працездатного віку.
Заробітної плати.
Прем'єр-міністр України закликав забезпечити діалог із бізнесом та роз'яснення для того, щоб допомогти якомога швидше запровадити рішення про мінімальну заробітну плату.
Наше завдання з вами зробити все залежне, щоб ми досягли максимального покриття виконання рішення, що кожна працююча людина має отримати нарахування заробітної плати на рівні не менше 3200 грн. Це наше фундаментальне завдання. Ми маємо тут потурбуватись про кожну працюючу людину. Це перша позиція. Нам потрібно з вами працювати з роботодавцями і допомогти їм швидко ці рішення реалізувати, якщо ще хтось їх не реалізував. Окремо хочу підкреслити, що самоціль перевірок полягає в тому, щоб кожен платив справедливу мінімальну заробітну плату і не уникав цього. Тому мене не цікавить штрафні санкції, мене цікавить глибина покриття рішення про 3200. В зв'язку з цим я просив би ввести діалог з бізнесом, щоб у нас не було жодного додаткового тиску, а навпаки, нормальний діалог, роз'яснення, люди будуть розуміти, що і як потрібно зробити.
Протягом січня було перевірено 750 роботодавців, це підрозділом Державної служби праці. Із них було перевірено 73 роботодавці державної форми власності і 116 комунальної форми власності. Причому хочу звернути увагу, що дуже сильно зросла кількість звернень роботодавців за роз'ясненнями. Тобто інформація про те, що можна попасти під санкції, скажімо так, стимулювала роботодавців звертатися за роз'ясненнями, щоб люди не хочуть порушувати закон, вони хочуть отримати роз'яснення. Я вам скажу, що у нас роз'яснень в декілька разів більше, ніж перевірок. І ми їм даємо роз'яснення, тому що люди хочуть виконувати закон, хочуть жити в правовому полі.
Скарг на дії Державної служби праці, на те, що когось оштрафували, когось там притягли до відповідальності і вважали б, що незаконно, немає. З іншого боку, штрафів в сумі 320 тисяч гривень жодного не накладено.
В бюджетній сфері є достатньо ресурсів для забезпечення виплати підвищеної заробітної плати вчителям, лікарям відповідно на 50 і 30%, переконують керівники країни.
Ми прожили в 2017 році перший місяць. Я чую, що деякі джерела поширюють інформацію щодо масових звільнень і якихось інших страшних речей, пов'язаних з підвищенням заробітної плати. Глибоко переконую в тому, що це є абсолютне перебільшення. Жодних підстав говорити про негативні наслідки сьогодні немає. Хочу ще раз підкреслити, що в бюджетній сфері у нас є достатньо ресурсів для того, щоб підвищити мінімальну заробітну плату, підвищити заробітну плату вчителям, які важко працюють, і лікарям, які важко працюють, відповідно на 50% і на 30%, працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій, те, що ми зробили крок підвищення. Тобто фактично зараз ми вже на практичному впровадженні цих важливих кроків.
Окремо хочу також звернути увагу на оплату праці лікарів і освітян. Відповідно, була спланована також і відповідні субвенції на цей рік. В січні місяці вони були прораховані через те, що бюджет був прийнятий в кінці, сам там, прямо перед Новим роком. Тому згідно бюджетного законодавства, то ця субвенція в січні вона була на рівні минулого року. Так? Але зараз ми це все збалансували, це технічно, це вимога законодавства. І тому в цій сфері будуть повністю виплачені зарплати, це вже відбувається згідно планом. Тобто 3200 будуть виконано по всіх, по приватній сфері і по бюджетній сфері.
Економічні дані також свідчать, що після підвищення удвічі мінімальної заробітної плати відбувається детінізація економіки і заробітні плати виходять з тіні, наголосив міністр фінансів Олександр Данилюк.
Ми підійшли до цього системно, передбачили всі відповідні гроші в бюджеті. І зараз, коли ми слідкуємо за динамікою надходжень до бюджету, в принципі, все, що ми планували, воно реалізується. Наприклад, надходження єдиного соціального внеску у нас збільшилося на 1,9 мільярдів гривень або майже 20%. Так? А також податок на доходи фізичних осіб за січень також виріс на 3,1 мільярди гривень або на 38,6% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Тобто гроші, які формують безпосередньо ресурс, ми отримуємо ритмічно, як планувалося.
Тому тут з точки зору бюджету ніяких ризиків немає.
Оптимістичні прогнози, які дають керівники країни, можна буде легко перевірити на практиці. І вже незабаром. Та поки в українських магазинах почали лише повільно повзти уверх ціни.
Я думаю, що лютий і березень абсолютно чітко покаже, що у нас є збільшення кількості підприємців, збільшення мінімальної заробітної плати, збільшення середньої заробітної плати для українців, при тому, що ціни будуть залишатися в межах сезонних коливань без будь-яких інших додаткових інфляційних процесів. Національний банк встановив показник 9%, 9,1 на наступний рік. Це є теж дуже оптимістично, я маю на увазі на 2017 рік, що з точки зору інфляції. І ще раз наголошуємо на тому, що це кошти, які є в реальному секторі економіки, і які сьогодні по справедливості вже будуть направлені на виплати заробітної плати. Ну і також, що стосується в бюджетній сфері, і освітяни, і лікарі, і інші бюджетники мають отримувати повноцінну і вчасну заробітну плату. Тут треба повністю відслідковувати по кожному місцевому бюджету, щоб ніде не було жодних затримок.